Вот тут, получается, э, сделали центральну магистраль с трубы двадцать пятой. Уже, получается, краники уже э, приделав. Сейчас э, разматываю цю стару э, капельну ленту. Вот тут предварительно зафрезерував. І тут будемо садити е, кавун, арбуз, як ви там кажете. От. Це такий участок проблематичний. Тут дуже багато каміння, тут раніше хата стояла. Потім після хати тут щось телят якихось там держали е, в совєтське время. От, оце такий іменно клаптик, такий проблематичний із-за того, що тут оце камні. Не знаю, як воно там буде ще. Е, будемо боротися з бур'яном, там полоть, чи будуть мішати камні, чи ні. Но тут вже фрезерував, то так було проблематично. От. Вилажуємо капельку. Це тут стара капелька. От. Є такі, де і емітери капають, де не капають. От. Ну, предварительно це ж розложили. Включаємо е, воду і будемо е, садити кавун через шістдесят сантиметрів, но будемо дивитися, де е, пропускає емітер, ну, тобто де капає, туди і будемо ложити семена. Ну, а де не капає, там будемо пропускати. Бо є такі моменти, де е, через чотири е, починає капати на п'ятий вже емітер. Буває таке, що взагалі два метри е, не капа, а там це виходить на шостий вже капає. От. Ну, дивимося, коротше. Вилажуємося, планую вже, звісно, вже вечір, але плануємо сьогодні це все висадити. Тут десь, я не знаю, соток десять, може, це, це мінімум. Тут город весь соток сорок, а тут третя часть. Ну да, десь п'ятнадцять соток. Ось так. Ось е, висаджуємо кавун. Кидаємо по дві. От. Ось такий кавун. А ну покажи внутрі, що там. О, ось таке. Насіння. Ага. Кидай. Так встромляю. Така приблуда у мене. От. Це ж капелька стара, ми її трошки включили. І оце ж я розказував, що є такі. Ось от тут є, видно, да, що взволожений ґрунт. Зволожений ґрунт. А в цій немає. Тобто це не капа, ось ця капа. Далі не капа. Ну, оце так і дивимось. Все.
І так виходить, ми висаджували огірок е, двадцять восьмого квітня. Зараз у нас сьоме травня. І ми можемо вже наблюдати е, подекуди всходи в рядках. От, но не везде. Отой, що е, ручною такою приспособою я садив, е, все одно є де, де семена глубже е, попали в землю, де е, более ближе до поверхності землі. От. Ну, в основному садилося на чотири сантиметри. Десь на два впало. Десь впало наоборот на шість. В середньому десь чотири сантиметри було. От. От, можемо наблюдати. Отут зійшло, тут зійшло, тут. Ну, воно. А тут ось ми бачимо, ось садилося. Отут ось видно, що е, така ямочка, отут ось ямочка, і отут ось він зійшов. От. Давайте зараз подивимось, де він. Може, його тут і нема. Видно, що на чотири сантиметри вже просохло. Що то не наблюдаю. Нічого страшного, будемо, якщо що, досаджувати. Семена ще осталися. Ось тут ось давайте ще глянемо. Нема, не наблюдаю. Ну, нічого страшного, це не критично. Підождемо ще десь дня три. Той огірок, який ще не взійшов, він взійде, а де нема, там будемо досаджувати. Оце так. Видно, що в рядках вже поліз бур'ян. Ще трошки підождемо. От дощик якраз прокапує. Ще трошки підождемо. Просапаємо. Потім будемо досаджувати. Ось така ситуація. От.